Лорейн Вільямс знищила T S R. Вона ненавидить ігри. Через неї компанія забанкрутувала. І вона заборонила ігри. Сьогодні ми будемо ненавидити цю підприємницю і звинувачувати її у всіх бідах. А потім багаті чарівники купляють вмираючого лебедя. Це друга частина історії найвеличайшої настільної рольової гри. І сьогодні будуть скандали, юридичні суперечки, історії і, звичайно ж, гроші. Давайте для початку згадаємо все, що було минулого разу. Все-таки минуле відео як-не-як на півгодини. Там було багато різної інформації, і, можливо, частина з того відео не так важлива в цілій картині. Головне пам'ятати, що T S R – це компанія, яку створив Gary Gygax зі своїми друзями і за свої гроші зі створених ним раніше ігор. D and D була створена як дуже сильно змінений варгейм, тобто такий собі синок Вахі. Пізніше у Гері Гайгекса сталася суперечка з Блюмами, колись друзями, які ледь не знищили T S R. Для перемоги і звільнення Блюмів акції були продані Лорейн Вільямс, найгіршій підприємниці в історії настільних рольових ігор, яка в підсумку сама звільнила Гері Гайгекса, і він пішов у власне плавання. Так, Лорейн залишилася одна в T S R і почала своє правління. Тут ми і повернемося до нашої історії. Для початку на своїй посаді Лорейн вирішила закінчити напрацювання Гері і його команди і випустила A D and D другої редакції. Але було деякі нюанси і зміни в новій редакції, які в підсумку привели цю редакцію до звання найгірша. Ну, знаєте, тієї самої найгіршої, якою була перша A D and D, а потім третя A D and D, а пізніше четверта і п'ята редакція. Ну, тобто настільки ж гіршою, наскільки інші. По-перше, нагадую, що через те, що сталося в сімдесят дев'ятому році, T S R в особистості ще тоді глави Гері дала інтерв'ю і намагалася всіми силами відмитися від жахливої репутації сатанистів і ігор для сатанистів.
Всіма силами намагалися відкупитися і захиститися, але вийшло у них це, скромно скажемо, жахливо. Вся справа в тому, що громадськості, як і завжди, головне знайти об'єкт ненависті, а далі вже не так важливо за що і чому. Тому сатанізм і ДНД стали на довгі роки друзями в газетах і телешоу, а Лорейн у спадок дісталася ця репутація. Звичайно, велика Лорейн не могла собі дозволити такі збитки. Так ще й журналісти писали, що гра була занадто складною через, можливо, що більша частина гравців були хлопці і чоловіки. А це ж така величезна втрачена доля прибутку. Потрібно щось з цим робити. І Лорейн наказала змінювати. До другої редакції змінили багато чого. Наприклад, тепер всі класи відносилися до якоїсь групи. Були зібрані в купу всі чарівні класи, друїди, жреці і воїни. У чарівників тепер з'явилися школи чарівництва, ті самі, які зараз дозволюють ділити заклинання. У друїдів це були особисті заклинання природи, у жреців сфери магії. Таких на старті виходу редакції в дев'яностому році було шістнадцять сфер. А воїнам стали всі ті, хто бився руками, а не головою, як би це логічно не було. Наприклад, варвари, воїни і навіть паладини. Також ще одну групу склали шахраї і барди. А монахів і асасинів взагалі прибрали. Не по релігіозному це. Але найважливішим для реклами гри стало видалення демонів і дияволів. Лорейн настільки не хотіла втрачати гроші з продажів і судів, що вирішила просто викинути демонів і дияволів і всіх культистів разом з ними в смітник, щоб не наживати проблем. Правді кажучи, вони пізніше повернулися, просто під іншою назвою, але це вже було до другого видання, а до нього ми повернемося пізніше. Легко зрозуміти, що такі зміни і прогинання під популярність нікому не сподобалися. Почалися бунти, протести проти T S R і диявола в особі Лорейн. Вона перетворила гру на бізнес, ось яка бездушна. Хоча зрозуміло, що це було правильне рішення, враховуючи, що T S R вже опиналося в боргах через невдалі рішення на користь гри, а не бізнесу. Але справа в тому, що Лорейн з цього моменту і до другого видання заборонила грати в ігри.
Так, це звучить дивно і може здатися дурним. Як взагалі можна заборонити грати в ігровій студії, яка заробляє на іграх? Лорейн змогла. Заголовки із статті форумів, присвячені корові, яка заборонила ігри в T S R. Навіть плейтести нових модулів і книг правил виявилися під забороною. Адже це були ігри під час роботи, що не відповідало правилам компанії. Крім того, як пишуть деякі видання, Лорейн ненавидила ігри і вважала себе вище цього. Так можна зробити висновок, що все, що виходило під час керівництва Лорейн, було жахливим не тільки через комерційні цілі, але й через особисту нелюбов Лорейн до ігор. Але є нюанс. Майк Бреолт, співробітник T S R, давав інтерв'ю вже значно пізніше інциденту, і ось що він каже. Вибачте за багато тексту інтерв'ю, я знаю, що вам не подобається і ви писали про це, але тут потрібно вловити не тільки контекст цієї ситуації, але й в цілому всього, що відбувається під керівництвом Лорейн Вільямс. При цьому ось що жахливо визнати. Переважна більшість модулів і систем у книгах у твердій палітурці не були протестовані, наскільки мені відомо. Дизайнер придумував їх, можливо, тестував їх самостійно або неофіційно кликав приятеля або колегу, щоб той перевірив або коротко протестував їх. Але, як правило, я бачив дуже мало тестувань. Ось чому я завжди називаю людей на моїй посаді редакторами та розробниками, тому що ми були, по суті, єдиною перевіркою на предмет повної дурості, повного дивацтва. Пам'ятаю, як я пробирався через один з модулів Трейсі Хікмана, призначений для персонажів середнього рівня, і натрапив на кімнату, в якій було щось на зразок шість або вісім лічів. Там був чортів лічкон одинадцять, і він би повністю підсмажив будь-яку групу, яка вибивала ці двері. Я збив його до одного ліча, але час від часу думаю про пронизливі крики, які пролунали б по всій країні, якщо я б цього не помітив. Тепер я знаю, що це просто підтверджує те, що більшість людей тут підозрювали або знали весь цей час. Але я не вірю, що все так погано, як могло би бути.
Там була група розумних, досвідчених дизайнерів, і у нас були розумні, досвідчені редактори. І я думаю, сподіваюся, що ми вловили багато дивства, які могли статися. Але я бачив достатньо дивного лайна на своєму столі, тому я знаю в глибині душі, що дуже мало ігрового тестування проводилось до того, як ці сторінки потрапляли до мене. І я знаю, що практично ніякого ігрового тестування не проводилося після того, як вони потрапляли на столи редакторів. У той момент просто не було часу. Як я вже говорив кілька разів, я сподіваюся, що люди можуть відокремити компанію і ситуацію від людей, які там працювали. Кожен у відділі дизайну робив все можливе, щоб випустити найкращий можливий продукт. Ніхто там просто не вигрібав лайно за двері. Ми з усіх сил намагалися зробити нашу роботу настільки гарно, наскільки могли, в таких умовах. На рівнях вище нас, можливо, був менталітет лопати, але всі у відділі дизайну глибоко піклувалися про те, що ми робимо. Це не подобалось більшості людей тут, але це не робить цю роботу від початку поганою. Тож, моя відповідь така. Я не пам'ятаю, щоб Лорейн заборонила нам грати в ігри. І я думаю, що я б це пам'ятав, якщо чесно. Але багато з того, що покинуло наші двері, не отримало практично ніякого ігрового тестування, про яке я знав через фактори часу і ресурсів. Але не все було так погано. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році було дещо хороше для нас і не дуже для T S R і Лорейн, тому що принесло мало грошей для компанії. Можливо, ви вже здогадалися, про що я зараз скажу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Роберт Сальваторе випустив свою, можливо, найпопулярнішу трилогію в жанрі фентезі «Темний ельф». Вона подарувала нам розвиток підземелля, долину крижаного вітру і багато знаменитих персонажів. Вона дозволила забутим королівствам бути набагато більшим і популярнішим за інші сеттинги. Це закріпило його як основний сеттинг для D and D. Звичайно, в той час виходили інші книги та за іншими сеттингами, але порівнювати їх – це як порівнювати собаку і людину в математиці. А пам'ятаєте Дейва Арнесона? Він допомагав створювати першу версію D and D.
Він разом з Гері придумав розширення для гри Кольчуга. Подивившись на всю цю ситуацію з Лорейн, він почав подавати позови на T S R, адже йому, як творцеві і засновнику D and D, належать відсотки від виручки. Можливо, йому дуже не сподобалось як те, як Лорейн вчинила з Гері, і він вирішив трохи помститися. Так, у T S R стало трохи менше прибутку. З огляду на якість другої редакції, суди і триваюче засудження з боку громадськості за інцидент в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року T S R була в жалюгідному стані. У той час вийшла Planescape, яка подарувала нам мультивсесвіт і об'єднала всі можливі сеттинги авторські та комерційні. Але ситуація не ставала кращою. Так вийшло, що до цього часу підлітки вже масово грали не в настільні ігри, а в комп'ютерні. Час автоматів минув, а час консолей настав. І поки виходили перші значущі великі ігри в індустрії, ті, кому все ще хотілося грати в настільні ігри, перейшли з настольно-рольових складних ігор на більш приємні і прості ігри в усіх аспектах. Це були карткові колекційні ігри. Тут я розповідати про них не буду, тому що це занадто довго і складно, і зовсім не в'яжеться з нашим сюжетом. Головне знати, що одна з найбагатіших компаній в цій сфері, це Wizards of the Coast, була і є з їх Magic the Gathering. У карткових іграх легше знайти гравців, ніж для рольових. Крім того, це набагато швидше. А для компаній це набагато вигідніше, адже в карткових іграх потрібно постійно купувати нові і нові картки зі старих колекцій через колекціонування і нові через нові можливості. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Лорейн зрозуміла, що ситуація настільки жахлива, що потрібно якось рятувати компанію. Подивившись на всі інциденти, подивившись на репутацію гри, добре оцінивши ринок ігор, подивившись, чим зараз зацікавлена публіка, місяцями консультуючись у кращих дизайнерів ігор і маркетингових гігантів, вона нарешті знайшла рішення. T S R в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році почала випускати щомісяця по дві, три, а іноді й чотири книги, які коштували як великі величезні буклети.
Але не мали в собі нічого. Якість таких книг була жахливою, а ціна величезною. Книги, як уже згадувалося раніше, не були перевірені. І такий жахливий підхід вбив всю репутацію гри. Але у Лорейн був запасний план. Вона ж досвідчений бізнесмен. І тому вона наказала перевипустити другу редакцію в новому виданні. А змінами вона назвала візуальний стиль, який став набагато кращим. Чи допомогло це? Гроші Лорейн, згідно з чутками, які вона підтвердила, були засновані на трастовому фонді, який їй і її братові, Флінту, Ділу, дали при народженні. Кожен з них отримав, як мені сказали, по сім мільйонів доларів. В кінцевому підсумку Лорейн використовувала свої, щоб купити T S R, в той час як її тупий брат, детальніше про нього пізніше, використовував свої, щоб купити собі шлях в індустрію розваг, наскільки я можу судити. Цей трастовий фонд був отриманий з сімейного статку, який був заснований на ліцензії Бак Роджерс. Лорейн говорила всім, хто хотів слухати, що її дідусь створив Бак Роджерс. Це було неправдою. Мабуть, в якийсь момент він отримав права на ліцензію від первинних творців і зробив на цьому статки. Одного разу я подзвонив Лорейн з цього приводу і запитав, чи правда, що її дідусь створив Бак Роджерс. Вона сказала так. Я відповів, що дивно, що у мене є книга Бака Роджерса тисяча дев'ятсот двадцятих років, або близько того, яку мені подарував мій дідусь, і в цій книзі було вказано імена двох чоловіків, але жоден з них не був Ділом, прізвище родини. Вона подивилася на мене близько п'яти секунд, а потім сказала, що їй дуже хотілося б побачити цю книгу. Я сказав, що спробую її знайти, але так і не знайшов. Не впевнений, що вона хотіла зробити з книгою, і не хотів би дізнаватися, що. У мене дійсно є ця книга, і в ній дійсно ніде не згадується Діл. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році T S R остаточно збанкрутувала. І після купи судів і претензій до Лорейн, вот таке Wizards of the Coast купили T S R за дуже дешево і почали об'єднувати нову покупку зі своїм гігантом і перетворили D and D на додаток до карткової гри. На даний момент розповіді судити і критикувати ВТК недоречно, адже поки що вони врятували D and D і дали їй можливість існувати далі.
А що там з Гері Гайгексом? Відразу після відходу з T S R Gygax створив ігрову компанію New Infinity Production інкорпорейтед. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Gygax спільно з Кімом Моаном і Френком Менцером випустив наукову-фантастичну рольову гру Cyborg Commando. Наступним його проєктом стала рольова гра в жанрі фентезі Dangerous Dimension – Небезпечні виміри. Проте, через загрозу позовом з боку T S R Incorporated, яка відзначала схожість абревіатур ді ді і ді ен ді, назву довелось змінити на Dangerous Journey. Створена Гайгексом серія продуктів за цією грою було випущено компанією Game Designers Workshop. Керівництво T S R відразу подало до суду за порушення авторських прав, оскільки у ді джі і ді ен ді виявилося багато спільних рис. У підсумку справа була вирішена поза судом. T S R викупила всі права на ді джі і повністю закрила цей проект. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках Gygax написав ще кілька романів колишнього циклу про шахрая Горта, які були видані New Infinity Production. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, висловивши своє невдоволення тим, як нові автори T S R змінюють його сеттинг Greyhawk, Gygax остаточно вирішив порвати з Greyhawkом і знищив цей вигаданий світ у своєму черговому романі. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Гейгекс написав ще три романи, а також велику кількість невеликих оповідань для різних журналів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він почав роботу над комп'ютерною грою, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році переросла в настільну рольову гру Legendary Adventure. Після виходу в світ системи ді двадцять, основа третьої редакції Dungeons and Dragons, Gygax створив ігрові додатки для цієї системи. До речі, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Гайгексу був включений до зали слави Origins. Сайт GameSpy поділив між Гайгексом і Джо Р Р Толкіном вісімнадцяте місце в своєму рейтингу тридцяти людей, які мали найбільший вплив на ігрову індустрію.
А як же ПК-ігри? Ось я раніше говорив, що почалась популярність ПК-ігор, але ж де вони? Давайте коротко по всім пройдемося. Dark Sun Shattered Lands, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Покровка ер пе ге з акцентом на тактичні бої. Дія розгортається в жорстокому сеттингу Dark Sun, заснована на правилах ad&d два e. Spelljammer Pirates of Realm Space. Це вийшло в дев'яносто другому році. Пригодницька тактична ер пе ге. Дія відбувається в космічному сеттингу Spelljammer, використовує ту ж саму систему ad&d два e. Ravenloft Stone Prophet. дев'яносто п'ятий рік. Фентезійний хоррор ер пе ге в сеттингу Ravenloft, заснований на ad&d два e. Відрізняється похмурою атмосферою і реальним рухом через рівні. Baldur's Gate, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. І Baldur's Gate два Shadow of Amn, двохтисячний рік. Класичні ізометричні це ер пе ге за правилами ad&d два e. Дія Forgotten Realms. Baldur's Gate стала віхою жанру, а продовження зберегло і поглибило досвід. Planescape Torment, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Глибоко наративна ер пе ге в сеттингу Planescape, акцент на діалогах і сюжетах, побудована на все ті самі ad&d два e продуманій системі. Icewind Dale, двохтисячний рік. Бойова ер пе ге з акцентами на битвах і дослідженнях підземель, заснована на другій редакції і атмосфері Forgotten Realms. А ще в цей час протягом усього правління Лорейн виходили комікси по ad&d і ad&d другої редакції, наприклад, Advanced Dungeons and Dragons, історія класична для ДнД, боротьба з нежиттю, злими магами, демонами, архімагами і орками, інтриги серед богів і жреців, дуже багато прямих відсилань до Forgotten Realms. А деякі арки розкривають богів і події, які паралельно описувалися в кампаніях і модулях T S R. Комікси майже з самого початку писалися в рамках ad&d два e, наприклад, згадуються нові заклинання, типові класи і боги. А випускали все це ді сі Comics. Стає ще більш дивним те, як Лорейн змогла при цьому розорити T S R.
Несподівано, отаке, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вирішили знову запустити D&D. Вони почали активне створення нової редакції. Процес створення нової редакції я, звичайно, розповім не в цій частині. Але варто пам'ятати, що саме в цей момент почалося формування Open Game License, яка потім буде дуже важливою в нашій історії. Таким чином, до двохтисячного року життя другої редакції закінчилося. Тож, я чекаю на вас пізніше, в третій частині історії Dungeons and Dragons.